Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять нових серіалів цього року. Поїхали! Після руйнівної ядерної війни Америка стала нагадувати випалену пустелю. В живих залишилося зовсім небагато людей, і кожен з них намагається прижитися у новому світі. двісті років по тому молода жінка Люсі Маклін, яка народилася та виросла в комфортному підземному сховищі, виходить на поверхню з метою відшукати власного батька. На шляху до своєї мети вона стикається з бандами рейдерів, м'ясоїдними мутантами та іншими небезпеками постапокаліптичного Лос-Анджелесу. Періш – успішний бізнесмен, який володіє елітним автомобільним салоном у Новому Орлеані. Багато років тому він зміг покінчити з темними справами, створити сім'ю та побудувати прибутковий бізнес, проте кримінальне минуле все ж таки знову вривається у його життя. На перший погляд, проста послуга старого знайомого перетворюється на катастрофу, коли чоловік виявляється втягнутим у серйозні мафіозні розбірки між двома ворогуючими кланами. З метою вибороти незалежність американської держави від Великої Британії до Парижу вирушає політик та вчений Бенджамін Франклін. Йому вже сімдесят, досвіду в дипломатії та веденні подібних справ немає, зате є любов до авантюр та затяте бажання відстояти право на існування молодої країни. Франклін чудово розуміє, що британська корона не відступиться від своїх нещодавніх колоній, які проголосили незалежність, та намагатиметься повернути їх військовим шляхом. Однак політик готовий ризикнути всім та впевнено вирушає до Європи, де йому належить провести наступні вісім років.
Багато років Джон Шугар успішно працює приватним детективом. На його рахунку безліч розкритих справ про зникнення людей, через що чоловік ніколи не залишається без клієнтів. Цього разу до Джона звертається відомий продюсер Голлівуду Джонатан Сігел, у якого таємничим чином зникла улюблена онука Олівія. Шугар погоджується допомогти іменитій особі та починає розслідування, навіть не підозрюючи, що задля пошуку та порятунку дівчини детективу доведеться дізнатися моторошні таємниці, пов'язані з родиною зниклої. Нелл Джексон – приваблива молода дівчина, яка забезпечує себе та своїх сестер за рахунок пограбувань та шахрайства. Однак життя юної Нелл кардинально змінюється, коли її звинувачують у вбивстві, після чого вона стає найвідомішою злочинницею Британії. Тим часом таємничий граф Пойтон та вдова Софія Вілмот втягують Нелл в заплутану мережу подій та інтриг, прагнучи використати розбійницю заради досягнення власних цілей. Успішний бізнесмен Герберт Грінліф стурбований тим, що його син Дікі просто марнує своє життя. Спадкоємець відмовляється займатися бізнесом, віддаючи перевагу безтурботному існуванню в Італії, де він живе на широку ногу разом з коханою Мардж. Вмовляння батька взятися за розум та повернутися додому Дікі пропускає повз вуха. Не бажаючи миритися з подібним станом речей, Герберт просить таємничого Тома Ріплі, якого помилково приймає за приятеля свого сина, вирушити в Італію та переконати спадкоємця повернутися додому.
Більшу частину життя Паула присвятила експедиціям у відкритому космосі і навіть з появою сім'ї не змогла відірватися від улюбленої справи. У черговий раз вона вирушає на виконання секретної місії з пошуку позаземного життя та вже через кілька місяців повертається на Землю. Дивним чином літак, на якому вона мала прибути, безвісти зникає, тоді як Свен, який залишився з маленькою донькою Чарлі, починає підозрювати, що Паула зробила в космосі якесь відкриття, оскільки незадовго до свого зникнення залишила по телефону дивне послання. Невдалий комік знайомиться з самотньою та водночас постійно сумною жінкою та ставить перед собою мету будь-що її розсмішити. По мірі того, як чоловік занурюється у світ нещасної, їхні відносини переходять межу дружби та перетворюються на небезпечну одержимість. Поступово з'ясовується, що ця жінка не така проста, як здається на перший погляд, у той час як її минуле приховує безліч секретів. У відносинах між коміком та новоспеченою знайомою виникають напружені моменти, які незабаром ставлять під загрозу навіть їхнє життя. Професійний зломщик сейфів на ім'я Чарлі давно зав'язав з кримінальним ремеслом та наразі працює звичайним слюсарем у Берліні. Він цілком задоволений своїм спокійним життям, проте жага до легких грошей та гострих відчуттів його не покидає. Одного разу Чарлі приєднується до пограбування, яке пов'язане з крадіжкою рідкісної монети вартістю понад два мільйони євро. Справа йде не за планом, внаслідок чого Чарлі наражає на небезпеку не тільки себе, а й свою сім'ю.
У невеликому містечку відбувається моторошне вбивство, скоєне таємничою сектою, яка влаштувалась у цих краях. Проходить більше тридцяти років, проте злочин так і не був розкритий, так як слідчі не змогли знайти лиходіїв. Незабаром відбувається чергове вбивство, почерк якого дуже схожий на попередню розправу. Поліцейські починають розслідування та виходять на молодого хлопця, який нещодавно повернувся до містечка та вже був підозрюваний в інших злочинах. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!